Задача номер один. У якій точці один чи два необхідно розташувати лампу, щоб отримати на екрані тінь від кулі більших розмірів? Для цього ми е, побудуємо тінь з точки один і побудуємо тінь з точки два. І побачимо, е, яка тінь у нас буде більша. Це дуже просто. Ми беремо, проводимо промінь від джерела один. Один промінь і другий промінь від джерела один. І бачимо, що оця частина це буде тінь від першого джерела. Далі будуємо тінь від другого джерела світла. І як ми можемо спостерігати, це буде тінь. Це буде тінь від другого джерела. І як ми можемо спостерігати, що тінь від першого джерела буде коротше, ніж тінь від другого джерела. Наступна задача. Укажіть тіні та півтіні від м'яча, які освітлюються двома джерелами світла. Нам так само треба побудувати е, тіні і від одного джерела світла. Будуємо спочатку від першого джерела світла тінь. Потім будуємо тінь від другого джерела світла. Світлові промені мають виходити у нас з однієї точки. І там, де в нас перетинається ось перетин двох тіні, оце у нас буде тінь. А оці ділянки, одна ділянка і друга ділянка, будуть складати на півтінь.
Задача номер три. Вкажіть ділянки тіні напівтіні, які утворюються за непрозорим предметом, що утворює, освітлюється двома джерелами світла. Так само ми будуємо від першого джерела тінь і тінь від другого джерела світла. Та частина, де ці дві тіні перетинаються, ось вона, буде тінь. І оці маленькі ділянки, ось вона одна маленька ділянка і друга маленька ділянка, оце буде напівтінь. Око спостерігача розташоване перед щілиною в точці А. Знайдіть побудовою, яку частину дерева побачить спостерігач. У якій точці він бачитиме дерево повністю. Для того, щоб зрозуміти, яку частину дерева буде бачити спостерігач, ми маємо з'єднати точку А і провести через край щілини промінь, щоб побачити, яку частину дерева буде бачити спостерігач. Тобто ось саме цю частину дерева, яка знаходиться між цими двома променями, і буде бачити спостерігач. Тепер нам треба е, зрозуміти, я, куди треба стати спостерігачу, щоб крізь щілину бачити все дерево. Тепер ми робимо навпаки. Ми з'єднуємо верхівку дерева е, зі край, з краєм щілини і проводимо промінь. І нижню частину дерева також з'єднуємо зі щілиною і проводимо промінь.
І ось на перетині цих двох променів, позначу її точка А один, спостерігач і буде бачити все дерево цілком. Тобто, якщо він знаходиться в цій точці або ближче до щілини від цієї точки, тобто ось ця ділянка до щілини, на цій ділянці спостерігач буде бачити дерево цілком. Якщо ми будемо далі, то вже цілком дерево побачити ми не зможемо. Космонавт, перебуваючи на місяці, спостерігає Землю. Що побачить космонавт у той момент, коли на Землі буде повне місячне затемнення? Оскільки космонавт е, перебуває на місяці, то він не побачить нічого, тому що промені від сонця не будуть доходити до місяця, і на місяці буде темрява. Якщо око спостерігача відносно непрозорого екрану є розташувати в точці А, то через отвір в екрані спостерігач не може бачити джерело світла. Чим це можна пояснити? Це пояснюється тою самою геометричною оптикою. Якщо ми проведемо від джерела світла промені через кінці отвіру, ми побачимо область, яку можна бачити, з якої ми можемо бачити, в яку треба перемістити точку А, щоб бачити джерело світла. Ось якщо спостерігач буде знаходитися в цій області між цими двома променями, тоді він зможе спостерігати джерело світла, бо світло розповсюджується прямо лінійно, і він і потрапити ніяк до точки А вона не може, воно не може. На рисунку показано положення точкових джерел світла ес один та ес два і предмета А і Б відносно екрану. Зробивши рисунок в зошиті, поясніть, чому на екрані не утворюється тінь від предмета. Спробуємо побудувати тіні від двох точкових джерел. Від першого джерела і від другого джерела. Як ми можемо бачити на малюнку, коли ми побудували е, ці е, елементи, то в нас не перетинається області е, від двох точкових джерел, тому тіні не утворюються, а утворюються тільки дві напівтіні від джерел. Перекресліть рисунок в зошит, визначити довжини тіні від м'яча, який перед падінням на підлогу знаходився в положеннях один і два. Чи залежить розташування тінь, довжина тіні від взаємного розташування джерела, предмета і екрану? Побудуємо тіні від, для першого положення нашого предмета, відповідно екран, на екрані, і для другого положення предмету на екрані, біля екрану. Після побудови ми можемо бачити, що довжина тіні в першому положенні більше за довжину тіні в другому положенні. Тобто, чим ближче знаходиться предмет до екрану і далі від джерела, тим менша тінь. Чим далі від екрану ближче до джерела, тим більша тінь.
Ну і розв'яжемо дві задачі на обчислення тіней. У сонячний день довжина тіні від вертикально поставленої метрової лінійки дорівнює двадцять чотири сантиметри, а довжина тіні від дерева дорівнює три цілих шість десятих сантиметра. Визначити висоту дерева. Попередньо я побудувала малюнок, на якому є дерево, аж велике – це висота цього дерева, L – це довжина, L велике – довжина тіні дерева. Далі лінійка H, це H маленьке, це довжина лінійки, висота лінійки, і L – тінь від лінійки. Запишемо, що нам дано. Нам дано довжина тіні від вертикально поставленої метрової лінійки, тобто метрова лінійка, висота лінійки у нас дорівнює один метр. Довжина тіні від лінійки L маленьке дорівнює двадцять чотири сантиметри. А довжина тіні від дерева L велике дорівнює три цілих шість десятих метра. А знайти нам треба висоту дерева. Переведемо в систему Сі довжину тіні від лінійки і перейдемо до безпосереднього розв'язування задачі. Якщо ми подивимось на малюнок, то трикутник А Б С подібний до трикутника А один, Б один, С один. Оскільки кут падіння променів від сонця у нас однаковий і наші трикутники прямокутні. Тобто трикутники подібні за гострим кутом прямокутного трикутника. Тоді ми можемо записати відношення А С до А один С один дорівнює С Б до С один Б один. Підставимо наші позначення і отримаємо H відно, велике відноситься до H маленького, як L велике до L маленького. Звідси випливає, що висота дерева буде дорівнювати довжині тіні від дерева, помноженої на висоту лінійки і поділеної на довжину тіні від лінійки.
Обчислюємо дані. H дорівнює L велике три цілих шість десятих метрів помножити на H один метр і поділити на нуль цілих двадцять чотири сотих метра. Тобто ми можемо записати, що це триста шістдесят поділити на двадцять чотири метра, якщо помножимо на сто. Ну, спробуємо скоротити спочатку на шість. триста шістдесят поділити на шість буде шістдесят, а тут буде чотири. шістдесят поділити на чотири буде п'ятнадцять метрів. І так, висота дерева п'ятнадцять метрів. І ще одна задача. Електрична лампа, що має форму кулі діаметром шість сантиметрів, розташована на відстані один метр від екрана. Визначте, на якій від... найменшій відстані від екрана слід розмістити тенісну кульку діаметром сорок міліметрів, щоб вона не відкидала тінь на екран, а давала тільки півтінь. Ось е, модель цієї задачі. У нас є протяжне джерело світла і є тенісна кулька. Відповідно, з верхньої точки джерела виходить два промені, і з нижньої точки джерела два променя. І потрібно зробити так, щоб на перетині не утворювалася тінь. Тобто тут була півтінь і тут була півтінь. Зробимо геометричну модель задачі. А, Б, А один, Б один – це діаметр кульки, А Б – діаметр джерела. Л один. Запишемо, що нам дано. Куль, електрична лампа, діаметр електричної лампи нам дано шість сантиметрів. Відстань один метр від екрана, тобто L велике один метр. Тенісна кулька діаметром D маленьке сорок міліметрів. І треба Знайти відстань L маленьке, на якій тінь утворюватися не буде, тобто на якій промені зійдуться в одну точку. Переведемо в систему інтернаціональну. D нуль цілих шість сотих метра, L велике один метр, так і є, D маленьке нуль цілих чотири сотих метри. Розглянемо трикутники А О Б і трикутник А один О Б один. Ці трикутники є рівнобедреними і у них один кут спільний, то вони між собою подібні. Тоді ми можемо записати, що е, причому L – це буде висота в кожному з трикутників. Тобто, якщо ми проведемо ось так, то це буде висота в кожному з трикутників. І виходячи з того, що трикутники подібні, можемо записати, що відношення А Б до А один Б один, тобто відношення D до D маленького, буде дорівнювати відношенню L до L маленького. Звідси знаходимо L маленьке, це буде L велике помножити на D, поділити на D велике. Підставимо і обчислимо результат. один метр помножити D маленьке шість сотих, шість, чотири сотих метра і D велике шість сотих метра. Ну, це буде дві третіх метра або приблизно нуль цілих сім десятих метра або сімдесят сантиметрів. Десь приблизно на відстані сімдесят сантиметрів треба розмістити кульку Щоб ми не отримали тінь, а отримали тільки півтінь. На цьому наш урок закінчено. На домашнє завдання у вас буде теоретичний тест. Дякую за увагу. Бережіть себе і гарного дня!